Magic People, Voodoo People, дві коробки на розпаковку. Тут-тут-тут-тут. Та-та-та-та-та-та-та-та. Хопа. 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 Погнали, дивіться, що тут є. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, показуй, Андрюха. Можна таке і показати. Так, дивіться, що ми маємо. Посилочка. Посилочка серйозна. Алюміній одинадцять кілограм триста грам на чотириста п'ятдесят дві гривні. А я не бачу на мідь. Може, тут десь мала би бути на мідь? Мідь нічого не пише. Но ми зараз візьмемо мішки і переважимо. Поки що пауза. В нас є такі корита, які важать рівно два кілограма, чим зручно. Ми можемо їх старувати нуль і важити в них, що є. Давайте почнемо з міді. Може, ми там знайдемо і бумажку. О, а там у нас знайшлася і тара-та-та-там, мідь п'ятнадцять кілограм п'ятсот грам. Тарати, суму аж страшно сказати, яка сума. Не яка сума, а яка ціна. Зараз будемо дізнаватися. Є п'ятнадцять і чотири. Поки не кажу, по чому клієнт написав. Не знаю, чого так. п'ятнадцять і чотири зафіксували. Зафіксували, поки не глушимо. Ми зараз візьмемо друге корито. Друге корито, яке теж важить два кілограма. І висипемо алюміній. Показую матеріал. Є трошки цама, бачу. Так, алюміній. Це в нас мідь. одинадцять і три. Маємо одинадцять і два. Видно. Трошки є цама. Но зараз я хочу ще взяти магніт, перезвонити до клієнта, спитатися, що це він написав таку ціну. Може, ми щось домовлялися, не помню. І вам все повідомлю. Магнітом перевірили, все перевірили, розібралися. Вийшло на суму чотири тисячі чотириста п'ятдесят дві гривні. Круто, круто. А в нас ще є одна, одна посилочка, можеш її показати. І ми її розпакуємо прямо зараз. Ну як зараз? В наступному відео. Люблю вас, ви найкращі. Погнали розпаковувати.